Замахала влада і ті депутати, я поїду з кумом, певне, до Канади. Я поїду з кумом, певне, до Канади.
Не так.
Гоп-стоп, Канада, підманула влада, всі кричали так, а тепер ніяк. Гоп-стоп, Європа на Вкраїні, опа, їдем всі до тебе.
А знаєш, чим відрізняється жаба від...
Канаду гроші заробити, би змо мали за що горілочку пити, би змо мали за що горілочку пити. Гоп-стоп, Канада, підманула влада, Всі кричали так, А тепер ніяк.
Боїшся? Ні?
Гоп-стоп, Європа на Вкраїні, опа, їдем всі до тебе, заробити треба.
Бойова спортсменка, давай, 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 давай.
Як будем в Канаді і дадуть нам працю, то ми нашу владу будем мати ззаді.
Гарні краєвиди. Ти що, то фотографії робити? Я відео познімаю. А на той мостик підеш? Злапають, зажарять, приготовлять. Дивись, тут десь осетр має бути теж великий такий плаває, але його не ловлять, тільки цей. Ні, це форель.